Доброго дня всім. Почав сезон косовиці. Це кошу не собі. Косілка мужика, він дав мені в користування, то я йому кошу. Такий в нього тут ячмінь, мабуть, торік був, але тоді і перею багато. І ліцерія. В общем, перей, ячмінь, ліцерія в кучі. Зверху ще трохи краще, а знизу туди вниз гірше. Але такі валочки непогані. Собі скосив там один город ліцерії. Маленький. Зараз ще буду докошу це, так що мені пройти два рази лишилося. Прокошу це, докошу це і їду до себе, у мене ж там є 70 соток ліцерії. Заїдемо на ліцерію, покажу, що на ліцерії. Дощів вже, звісно, нема тижнів три у нас. Ну, брешу, позавчора пішов 2 міліметри. А так то так не получається. Кошу другою передачею, не спішу. Звісно, тут кидає трохи. Я не знаю, чи тут воно воно боронами, чи що зроблено. Воно так кидає, що такі місця є, що як культивіруєш, як вологу закриваєш перший слід, то легше йде. Не так кидає, як тут. Дуже пішов і нема цього перею такого. Зверху там гарний, великий перей, а тут. В общем, так воно виходить. Буду вже там на ліцерії включуся. Приїхав вже на цей свій кусок. Ще лопла шлангочка, добре, що я був купив. Ну, вона була така вже. Це моя ліцерія. Ліцерія, звісно, гарна, виложило трохи, видно. По площі. І це ще буду косити той огород. Це теж сусідки. Це у них перший рік тут ліцерія. Ну, така вона, трохи з буряном, слабенька, ну може вона підтягнеться. Там далі соя моя видніється. Заїжджаємо сюди. Я думаю, буду косити, там що включуся нормально. Поле рівненьке. Косілочка така, метр 65, чи скільки вона, агромеч.
В общем, косимо. Так, все, люцерію я викосив, тут 70 соток, тут 30 соток. Звісно, люцерію трохи виложило, поробило такі кучі. Треба було, може, чуть скоріше, але зато буде гарний, буде багато сіна. Нічого, торік теж я так косив і теж були ці кучі. Ці кучі через 2 дні порозтягуються. Возьму вила не так багато. І буде супер. Виляшка є, але більш-менш скосено нормально. А це то, що воно ці кучі положило. Журавлі ходять, мишку шукають. І це в мене, це я ж кажу. Тут 70 соток і там два городи, ну, десь гектар 10 соток ліцерії. Цього року я посіяв ще 70 соток, бо там вже прийдеться один город переорувати, ну там 20 соток. Бо там вже немає і перейду вже. Ну і все. Всім всього гарного, всіх гарних урожаїв. Що в сінове, що в зернове, гідної ціни. Пальчик догори, скорішої перемоги.